На огляді led підсвітка з артикулом тринадцять п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок третю діагональ. В комплекті вісім планочок, чотири штучки типу L і чотири штучки типу R. Довжина планочки L чотириста шістдесят міліметрів, типу R триста вісімдесят сім міліметрів. Разом в складеному вигляді мають вісімсот сорок сім міліметрів. На планочці чотири діоди, напруга одного три вольти. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Такі маркування на планочці типу L, а це планочка типу R. Планочки мають в складеному вигляді один канал з напругою двадцять один вольт. Маркування планочки R. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.